В тобі завжди є доступ до твоєї точки спокою. В тобі завжди є портал до твоєї сили. Ти просто вийди зі звичного мисленнєвого процесу вдихання в тишу. Ти просто скажи: Я є та, хто я є. І я повертаюся в свою глибину. І я повертаюся у світло і свідомість Бога. Туди, де завжди безпечно, туди, де завжди є простір спокою і миру. Бо я так хочу відчути іншу природу себе, бо я так хочу відчути свою душу, бо я так хочу знати, для чого я сюди прийшла і що створити маю, мушу. І я вибираю вийти із матричної гри нестачі, виживання й боротьби. І я вибираю вийти із замкненого кола страждання. І я вибираю вийти із кола ілюзій свого розуму, бо я так хочу думати серцем, бо я так хочу бути співналаштованою з землею, з сонцем, з природою, самим життям. Я вибираю вібрувати силою і щастям. Я вибираю повернути собі свою вертикаль і рівновагу. Я хочу, як маяк, світити серед шторму і транслювати себе спокій і мир, і підтримку, і знання все добре, все добре. Дихаю і нарешті думаю серцем. Дихаю вдячністю за все, що я маю. Себе, життя, людей, як є, приймаю, ціную і благословляю. Я фокус на красі тримаю. Свою єдність з усім живим я відчуваю і бачу в кожному переодягненого Бога. Благословляю. Я є та, хто я є. В мені завжди є доступ до мого спокою і миру. В мені завжди є доступ до моєї сили, бо я є та, хто я є. І це насправді так. Дякую, дякую, дякую. Амінь.